Всім привіт! Я Інеса Матюшенко, співзасновниця фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family. І сьогодні ми продовжуємо серію наших вебінарів «Робимо рак зрозумілим» для пацієнтів із раком передміхурової залози. І сьогодні у нас дуже важливий ефір. Окрім того, що ми спілкуємося із лікарями, дуже важливо для пацієнтів чути реальні історії людей, які також пройшли цей шлях. І сьогодні з нами Микола Дрозд, який має історію лікування раку передміхурової залози, і ми поспілкуємося з ним про його особистий досвід, про те, як він дізнався про діагноз, про те, як проходило лікування і яка підтримка була для нього важливою. Дуже важливо, щоб люди, які проходять лікування, ділилися своєю історією, розповідали про свій особистий досвід, тому що люди, які проходять лікування, шукають такі історії, але їх дуже важко знайти, тому що тема раку передміхурової залози, вона дуже інтимна, дуже стигматизована, і насправді знайти людину, яка готова поділитися відкрито своїм досвідом, дуже нам було важко, але ми дуже вдячні, що Микола сьогодні з нами погодився і, в принципі, веде таку дуже проактивну позицію і не соромиться і розповідає про свій досвід, тому що це надзвичайно важливо, тому я вам дуже вдячна. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякую вам.
Микола, давайте спочатку з вами познайомимося трошки ближче. Розкажіть трохи про себе, чим ви зараз займаєтеся, можливо, трохи про свою родину, про вашу роботу, про хобі.
Мені 45 років, я щасливий батько 9-річної доньки і чоловік. Дуже люблю свою родину і хочу, щоб вона була щаслива. Наразі ми маємо невеличкий сімейний бізнес, а до того я працював в страховій компанії керівником з фінансів. Маю дві вищі освіти. За першою освітою я біолог і генетик, за другою – економіст. І тривалий час я займався тим, що керував фінансами в страховій компанії. Але потім ми з дружиною створили сімейний бізнес. Це магазин жіночого одягу українського виробництва.
Якось так ви від генетика перейшли до таких більш свого бізнесу.
Так, у мене така позиція завжди, я шукаю щось нове і шукаю нові варіанти, якісь щось цікавеньке в житті.
Давайте перейдемо більше до вашої історії.
Наскільки я знаю, вам поставили діагноз рак передміхурової залози у доволі ранньому віці, як для цього діагнозу, тому що частіше діагностують у чоловіків старше 65 років. А підкажіть, чи можливо у вас були якісь в сім'ї випадки раку підміхурової залози, чи, можливо, якихось інших видів раку, чи була у вас така історія сімейна?
Ну, скажімо так, саме раку простати в сім'ї в мене не було випадків. І говорити, що це якась певна спадковість, ну, мабуть, передчасно. Але можу сказати, що в мене дід помер від раку легень. Це було ще до мого народження.
Взагалі, які були у вас такі перші симптоми, що вас взагалі спонукало до того, щоб звернутися до лікаря?
Ну, це був 20-й рік. Вся країна була на карантині, і наш сімейний бізнес теж переживав нелегкі часи. І якось так, постійно знаходячись вдома, ми робили багато різної такої фізичної роботи по двору, в саду. Там, я проживаю в частному секторі. І після фізичної роботи я почав відчувати, що в мене виникає біль в паху. Ну, вона проходила через деякий час, і, в принципі, я сподівався, що це нічого. Як всі чоловіки, ми не любимо звертатися до лікарів. Я просто ігнорував цей факт, і мені здавалося, що це не є проблема. Але після мого 42-го дня народження, восени, дружина наполягла на тому, щоб я звернувся до лікаря і з цією проблемою. Я звернувся до уролога з підозрою на простатит. І, на жаль, уролог був трохи насторожений з цього питання і порадив мені здати тест на ПСА. Після здачі тесту на ПСА я трохи злякався, тому що рівень ПСА був більше за 100.
Угу.
Звичайно, почав шукати в інтернеті інформацію, почав читати, зрозумів, що це можуть бути кепські справи, і що такий рівень зазвичай вказує на поганий прогноз. Ну, так.
Ви сказали, що у вас з'явилися певні симптоми. Можливо, ви пам'ятаєте, скільки у вас пройшло часу, от, власне, коли ви відчули перші симптоми і до звернення лікаря? Який це був період, проміжок?
Ну, з весни до осені це десь, мабуть, от скільки, півроку.
Угу. Тобто так трохи довго.
Півроку пройшло. Да, літо все.
Пацієнти, вони запам'ятовують ось цей момент, коли лікар каже, повідомляє новини про те, що у вас онкологічний діагноз. Розкажіть, поділіться, як це було у вас? Чи коректно це сказав лікар, чи була у вас поряд хтось із близьких? Як вам взагалі повідомили про діагноз і як ви на це зреагували?
Так, я пам'ятаю цей момент. У мене взяли біопсію, і тоді викликали в лікарню для повідомлення результатів біопсії.
Угу.
Одразу, що насторожило, це те, що не сказали нічого по телефону.
Угу.
Ну, я вже їхав, і ми вже були готові до будь-якого варіанту розвитку подій. Зі мною була моя підтримка, дружина, і на прийомі у лікаря вона перша теж дізналася з рідних про цю хворобу. Звичайно, було щось таке, як шок, мабуть. Просто почув за цей діагноз і все всередині захололо, завмерло. Я дуже дякую лікарю, який поставив діагноз. Це Марк Вікарчук, він онкоуролог, чудова людина, чудовий спеціаліст, і він дуже якось коректно мені повідомив про цей діагноз. Одразу мене заспокоїв, розповів мені про те, які мої подальші кроки можуть бути, і що в мене є шанс на одужання, в принципі, і не з такими проблемами люди приходять і все ж одужують. Просто головне рухатись в цьому руслі, не здаватися. Ми з ним стали як партнерами в цьому питанні. Він мені допомагав, за що йому дуже вдячний. Зараз він теж зайнятий дуже важливою справою. Наразі він лікує наших поранених військових на фронті.
Ви дізнались про свій діагноз, і дружина була поряд, але чи було для вас викликом розповісти про свій діагноз батькам, друзям, як це відбувалося, як вони реагували, чи вам було важко, чи, можливо, простіше повідомити іншим людям?
Найважче було розповісти батькам. Ну, вони літні батьки, вже зрозуміло, що переживають все це. Я їм розповідав, вони плакали, руки тремтіли, все це було дуже емоційно. Але все ж таки, я знайшов собі сили якось їх підтримати, я почав відшутковуватись. І це допомогло їм, вони повірили мені і згуртувались всі разом і почали вирішувати цю проблему. Пам'ятаю, як тоді зустрівся з братом, кажу, здається, я все, приїхав. У мене рак. <laughs> Він нічого не сказав, але сказав, в принципі, якщо це лічиться, то це не проблема, це лише фінансові витрати. Така підтримка була.
Це дуже цінно насправді. І як взагалі, от дуже цікавий ваш досвід в тому, що як ви прийшли до того, щоб, в принципі, відкрито ділитися про свій досвід, про лікування. Як ви до цього прийшли, чому ви так вирішили зробити?
Ну, ця хвороба, вона якось трохи змінила ставлення до часу, до життя, взагалі до цього всього. І <clears throat> починаєш відчувати, що зрештою тебе нічого не має стримувати для того, щоб допомогти іншим. Власне, коли я стикнувся з цією проблемою, мені не було достатньо інформації про цю хворобу, тому що мало хто ділився нею. І якби на той час був хтось, з ким можна було поговорити, знати всі нюанси, всі як себе поводити, що відчуває людина. Мені було б легше морально. Тому я вирішив, що це має сенс ділитися цією інформацією, допомагати оточуючим. І це, можливо, психологічно, бодай, підтримує велику кількість людей, які опинились в цій халепі.
Так, абсолютно з вами згодна. А як зараз, де ви зараз черпаєте інформацію, де ви маєте можливість поділитися своїм досвідом? Як у вас зараз цим? Якщо ви кажете, що раніше цього не було, то як зараз з цим?
Я шукаю інформацію самостійно, дуже багато шукаю інформацію самостійно щодо нових клінічних випробувань, щодо нових методик лікування, щодо нових методів діагностики. Потім їжджу по лікарям, я обираю якомога більше можливостей зустрітися з фахівцями, щоб створити невеликий такий онкоконсиліум щодо себе. На жаль, от є така проблема, що немає для онкопацієнтів системи, систематизації якоїсь такої, щоб їм було легше знайти інформацію по їхній проблемі. Скажімо, у звичайній медицині є на кшталт, терапевт, лікар, який загальний. Він може направити до потрібного лікаря, направити на потрібні аналізи і так далі. А в онкології є кілька гілок фахівців, є хіміотерапевти, хірурги, є променеві терапевти. А якось координувати цю систему, от цього не вистачає.
Так, я з вами згодна, тому що насправді дійсно виходить так, що пацієнт самостійно ходить і до клінічного онколога, і до хірурга, і до променевого терапевта, а не вистачає так, щоб всі ці спеціалісти зібралися разом на якусь таку мультидисциплінарну групу і обговорювали випадок будь-якого іншого пацієнта разом.
Так.
Власне, тому ми і створили цей проект, щоб у пацієнтів була інформація якісна від лікарів, від людей, які пройшли вже лікування раку. Також у нас у Inspiration Family є група на Фейсбуці, яка називається Inspiration Family «Все про рак». Я знаю, що ви теж у нас в групі там є.
До речі, я дуже вдячний саме вашій групі, тому що вона є для мене координатором таким. Завдяки інформації в вашій групі я вперше дізнався про те, що в Україні для пацієнтів з раком простати з'явилась нова дуже точна методика діагностики, це саме ПЕТ-КТ ПСМА, яка дала змогу наразі мені зараз знайти метастаз і продовжити якісне лікування.
Так. Так, дякую вам, що ви розповіли про це, тому що насправді це дуже цінно і, власне, наша група для цього і створена, для того, щоб пацієнти могли між собою поспілкуватися.
Можливо, да.
Також в групі є і лікарі, і психологи, і ми, власне, намагаємося першими дізнаватися всю нову інформацію щодо лікування раку в Україні і ділитися нею. Ми також самі нещодавно дізналися про цю можливість ПСМА ПЕТ-КТ в Україні, тому що раніше Пацієнти змушені були їздити за кордон на це обстеження, а зараз тим більше під час повномасштабного вторгнення не всі чоловіки можуть виїхати на таку діагностику. Дуже потрібно багато часу на підготовку документів, тому це взагалі
І часу, і грошей — це дуже така коштовна, скажімо, діагностика. І додам від себе, що, можливо, якби тоді, 3 роки тому, вона була в Україні, можливо, у мене б зараз був інший перебіг хвороби, якби виявили цей лімфовузол раніше. Адже стандартні методики ПЕТ-КТ неспецифічні, там вони не показують, на жаль.
не показують. Так, згодна з вами, тому дуже важливо, щоб у нас в Україні були всі взагалі можливості для діагностики, і для лікування, і ми дуже раді, що зараз ПСМА ПЕТ-КТ з'явилася все-таки в Україні і працює. І поділіться, будь ласка, як взагалі, які етапи лікування ви проходили, тому що нашим глядачам буде цікаво саме, який шлях лікування пройшли ви і на якому етапі ви зараз.
Ну, перше, що це діагностика, звичайно. Я пройшов всі можливі види діагностики на той момент, щоб з'ясувати, де знаходиться пухлина, чи є метастази. Це і сканування скелету, і ПЕТ-КТ, і МРТ.
Угу.
А потім мені призначили операцію, був певний час, і оперували. Хірургічно в Україні проводив операцію чудовий лікар, онкохірург Стаховський Олександр, за що я йому дуже вдячний, тому що він разом з командою врятували мені життя. Операція була дуже складна, проходила близько 7 годин, і прокинувся я вже тільки в реанімації і відчув, що я не можу навіть підвестися з ліжка самостійно. Для мене це було трохи шоком, а взагалі був у мене такий стереотип, от як в фільмах, в бойовиках, знаєте, коли прокидається після тривалої коми пацієнт, вириває всі ці трубки, починає відстрілюватись там <laughs> від злочинців, погоню вести. Ні, це було не так. Насправді мені тривалий час довелося вчитися підніматися, самостійно ходити. Я ще довго ходив з цими всіми катетерами, трубками і взагалі був схожий, мабуть, на Франкенштейна або якесь інше чудовисько таке із фільмів жахів.
Як взагалі довго тривала реабілітація після операції? Скільки часу?
Ну, трошки затяглася, хоча взагалі-то виписують там через 4 дня після операції, в принципі. Але в моєму випадку вийшло трошки складніше, тому що в мене загострилась інша патологія, про яку я навіть не знав. І через 4 дня після видалення раку простати у мене знов я на операційний стіл попав, знов операція, і цей жах продовжився. Тобто десь, мабуть, Ну так, щоб не збрехати, то тижні два точно я перебував в такому стані.
То у вас трошки така нестандартна ситуація, да, була?
Трошки нестандартно, але зрештою потім призначили променеву терапію. До речі, сказати, переніс досить легко. Головне, багато відпочивати, багато спав, відпочивав. Але теж був один такий нюанс, який трохи налякав мене.
Який?
І на передостанньому сеансі апарат посеред сеансу променевої терапії видав помилку і зупинилась процедура. Ну, мені сказали, приходь наступного дня. Трохи було моторошно, бо я ж, звичайно, начитався інформації і знав, що були в історії випадки переопромінення через помилку апаратами променевої терапії. Але, на щастя, зараз апарати значно кращі і нема чого боятися, все пройшло чудово.
До речі, про страхи. От коли перед початком лікування якісь були у вас такі певні страхи, і чи взагалі виправдались вони?
Самий головний страх, який відчуваєш, це те, що ти не знаєш, що буде завтра, і от відчуття таке, от, що все, що ти робив раніше, все, що ти робиш, воно втрачає сенс. Ти наче ще живий, але вже відчуваєш, що ти вже нічого не вирішуєш в цьому житті і не знаєш, що буде завтра. Ну, просто це дуже важко. Я навіть не знаю, як це точно описати, таке відчуття. Найбільш страшно – це залишити було свою родину без підтримки і опори. Уявити там, що я залишу своїх рідних, і як вони це все переживуть, оце найбільше було страшно.
Та, розумію, і багато хто через це проходить, але ваш досвід дійсно є унікальним. Що от вас тримало і що вас надихало?
Ну, перше, це мої рідні, це моя дружина, моя донька, мої батьки, мій брат, мої родичі. Велика вдячність їм за те, що вони мене підтримували, і взагалі вони для мене були стимулом. Була мета жити і для того, щоб не засмутити, не зіпсувати їм життя. Це в першу чергу. Ну і, звичайно, було бажання якесь, от навіть після постановки діагнозу, це найстрашніший був період такий, місяць до операції, я не знав, що буде завтра, чи буду я живий, чи ні, як повернеться ситуація. Але хотілося щось зробити таке, щоб якось підтримати свою родину. Ще влітку я на карантині вивчав програмування. <clears throat> І для мене настав такий момент істини. Я за місяць до операції вирішив випустити свій перший додаток під Android, мобільний додаток. Я впорався з цим завданням. І для мене це був тріумф, просто щастя, коли підійшла донька і сказала: "Тато, ти крутий". <laughs> І це дозволило мені не думати про погане, і якось цей місяць я пережив більш-менш спокійно, тому що я був весь в роботі, був зайнятий чимось і робив це для якоїсь такої, як тоді мені здавалось, дуже важливої мети.
А що за додаток? Що він, для чого цей додаток, розкажіть?
Це було щось на кшталт телевізор в смартфоні, просто там вибираєте канали, дивитесь. Ну, досить простий додаток, як я розумію. Але оскільки це перший мій проект був, то мені здавалося, що це зручно. І він мав досить велику кількість, скажімо так, скачувань, да, мабуть.
Скачування. Супер. Ну, це важливо, коли є справа, яка надихає, коли можна навіть забути про якісь там процеси лікування, тому що гориш своєю роботою. Це насправді є така, певна, в ньому терапевтична, мабуть, функція, тому що відволікаєшся. І
Так, я не знаю, якби я пережив цей період, якби в мене не було цієї роботи. Дуже амбітний <laughs> проект такий, але раджу всім зайнятися чимось корисним на цей період.
як друзі підтримували, як друзі з вами спілкувалися, чи не було, можливо, якихось таких моментів, які вам би хотілося уникнути? Тобто, які були позитивні моменти підтримки, а які не дуже вдалі, і можна було б таку пораду дати близьким людям пацієнтів, як підтримувати правильно, а як краще не робити.
Дивіться, знайомі всі, які є оточення, здебільшого, вони наче почали мене ігнорувати. От всі перестали звертати увагу і чи то від страху, чи від чого вони сховалися. Але от родичі, найближчі родичі, всі підтримували. Тому, в принципі, в цей момент загострюється відчуття, хто є справжній друг, а хто просто так. Найбільше, що запам'яталося, це от, скажімо, як мене підтримав рідний брат. В момент, коли поставили діагноз і коли запланували лікування, дуже важлива була фінансова підтримка. І мені особисто було дуже неприємно просити про допомогу. Не то, що неприємно, ну це просто, це нереально просто. І великим для мене сюрпризом було, коли рідний брат без всяких зайвих слів просто скинув на рахунок всю суму практично за лікування, чим виразив своє ставлення, свою величезну любов, за що йому вдячний. Це було дуже чудово.
Яка для вас от така ідеальна комунікація з людиною, яка проходить лікування раку? От як би ви це бачили, як би ви хотіли, наприклад, щоб з вами спілкувалися, як би ви хотіли, щоб вас підтримували? А які некоректні поради, можливо, ви згадаєте, що вам таке давали?
Що ця хвороба виникла через те, що ти там щось робив не так в житті, там, або радимо тобі вести себе якось інакше, і тоді вона пройде, це все від психологічного настрою, ну, таке.
Це насправді дуже розповсюджені стереотипи і міфи про рак, і насправді шкода, що вони настільки глибоко є в нашому суспільстві. Inspiration Family бореться з цими міфами і стереотипами і намагається робити рак зрозумілим для нашого суспільства, але от те, що ви проговорите, це дійсно дуже часто так буває, що близькі, знаючи ці стереотипи, вони починають говорити пацієнту, що він нібито сам винен в тому, що в нього рак, що він його якось там в своє життя притягнув, чи своєю поведінкою, чи там через образи і так далі. Але насправді це дуже деструктивні поради, це ніяк не допомагає, це робить із людини з онкологічним діагнозом, ну таку якби ставить її в позицію жертви. І насправді це ніяк не допомагає, тому що людині потрібна зараз в цей час підтримка, а не слова про те, що він в чомусь там винен, тим більше, що це абсолютно неправда, і рак взагалі не виникає через якийсь психологічний фактор. Дуже, дуже класно, що ви це сказали.
Ще такий момент є, що от, а яка в тебе група? А яка група? Значить, це має таке велике дійсно значення, там, яка стадія, та, ну, теж.
Яка стадія мається на увазі?
О, така стадія, о, ну все, ну, вибач. В тебе немає шансів. Ну, такі от є упередження, вони некоректні. Це застарілі стереотипи, з якими треба боротися, яких не допускати в суспільстві.
Найчастіше за досвідом нашої організації виходять на контакт частіше жінки. Навіть якщо хворіє чоловік, то дізнається всю інформацію і спілкується з нами. Це або дружина чоловіка, або донька пацієнта. Тому у нас дуже багато є досвіду спілкування із жінками, але от саме думки чоловіків почути не завжди вдається. Тому хотілося б від вас почути таке певні якісь натхнення, настанови, рекомендації, що б ви хотіли сказати чоловікам, які проходять лікування раку передміхурової залози.
Ну, я бажаю всім чоловікам бути більш відкритими, не ховатися за маскою неприступності, що ми такі чоловіки, ми такі сильні. І взагалі, ця хвороба, вона нікого не щадить. Вона може з'явитись будь-кого. І не треба цього боятися. Потрібно сміливо якби про це говорити, просити про допомогу і вирішувати цю проблему разом зі своїми друзями, зі своїми близькими, загалом.
Ну, наразі от стикнувся з цією проблемою, а зараз у мене з'явилося ще більше амбітних планів, тому що завжди, коли оцінюєш якось своє майбутнє після постановки діагнозу, тобі здається, що потрібно прожити якомога більш насичене, повне життя. Не бійтеся ризикувати. Ризикуйте, втілюйте всі свої мрії в життя. У вас не так багато часу, незалежно від того, є у вас ця хвороба чи ні. Життя – це безцінний подарунок, і ми повинні встигнути максимум. Наразі от в минулому році я розпочав новий проект. Ми створили невелике фермерське господарство сімейне з розведення равликів. Для мене це якби не просто якийсь бізнес, для мене це знак нового життя, нових якихось звершень, і я хотів би започаткувати новий такий сімейний серйозний проект.
Це дуже надихаючі слова, і мені аж, наскільки треба бути сміливим, тому що і починати якусь нову справу і під час повномасштабного вторгнення, насправді, і під час свого лікування. Тому я думаю, що ваша історія і ваші слова надихнуть багатьох людей і чоловіків, які проходять лікування раку передміхурової залози, і в цілому кожну людину, яка прослухає сьогодні цей вебінар. Микола, дуже вдячна вам за цю розмову. Це було дуже відверто, дуже щиро і дуже інформативно. Дякую кожному, хто дивився це відео до кінця. А якщо вам сподобалася наша розмова, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео на своїх сторінках в соціальних мережах. Також підписуйтеся на фонд Inspiration Family на Фейсбуці, в Інстаграмі, також у нас є Телеграм. Всі посилання ви знайдете у описі цього відео. Дякую вам, що були з нами, і гарного дня! Будьте здорові!